Я живу завжди. Документальну стрічку з такою назвою презентували в Івано-Франківську. Її головні герої – літні мешканці Долинського району. Вони очевидці Другої світової війни, воювали в УПА і за це були репресовані сталінським режимом. Їхні розповіді збирали школярі. Впродовж літа долинські старшокласники записали на диктофон десятки хвилюючих, інколи трагічних життєвих історій земляків.
Ми хотіли об'єднати два покоління, саме мотивувати дітей навчатися і розуміти їх нашу історію, щоб не вивчати це тільки з книг, на уроках, з фільмів на телебаченні.
З-поміж записаних історій упорядники відібрали десять кращих. Згодом їх офільмувала телерадіокомпанія «ВЕЖА». Відеопродукт доносить до глядачів розповіді різного настрою, як світлого, так і сумного. Страшні реалії минулого ще досі закарбовані в пам'яті декого з опитаних. Були випадки, кажуть автори фільму, коли літні долиняни відмовлялися від відеофіксації своїх спогадів, остерігаються помсти.
У мене е, є свекруха, яка була е, в Бандерівській криївці під е, псевдо Мала Смирічка, потім ми вивезли в Німеччину, і ось ми з пані Наталією були в неї вдома. Вона, вроді, погодилася все сказати. А коли ми прийшли, вона сказала, а говорити не вольно. А вона має вісімдесят сім років. Вона боялася. Досі.
Проект «Я живу завжди» матиме своє логічне продовження. Телерадіокомпанія «ВЕЖА» вже відзняла робочий матеріал для другої частини документального фільму. Його героями є мешканці польського міста-побратима, котрі свого часу мешкали на Прикарпатті.
Наше місто побратим Свідниця приїхали сюди в осени цього року, в вересні вони у нас були, і ми записали з людьми, які приїхали сюди з ностальгічним туризмом, записали їхні історії, їхній погляд на, на події того ж періоду, власне. Це триває робота над проєктом, ми його ще не закінчили, але як тільки він буде закінчений, він так само буде презентований і буде наданий для широкого перегляду.
Документальний фільм «Я живу завжди» після презентації у місцевому кінотеатрі можна переглянути в ефірі телеканалу «ВЕЖА». Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.